Доброго дня, дорогі мої друзі! Рада всіх вас вітати. І сьогодні в мене вихідний день, якраз день Катерини. Я вирішила присвятити трішки часу собі та своєму захопленню і вирішила переставити посуд в поличках. Багато в мене вже його назбиралося. Тут я виставила посуд виробництва Городниця. Я всі ці сервізи показувала, є відео на моєму каналі, хто не бачив, може подивитися знову. Ось цей сервіз мені дуже подобається з ручним розписом, з трояндою, такий гарненький. Потім оцей зимовий, якраз зараз актуальний. І ось цей такий елегантний та стильний. Це все кавові сервізи. А ось такий в мене є чайничок з ручним розписом, дуже він мені подобається. Такий теж розпис ручний і клеймо. Чайничок, на жаль, один зберігся з усього комплекту, і дві чашечки мені тоді продавець вислала. Але все-таки теж дуже гарні такі речі. І ось цей у мене сет для сніданку, дуже вже такий старенький. Подивіться, який гарненький. І старе-старе клеймо. Теж мені дуже подобається цей набір, він теж дуже стильно виглядає, дуже оригінально. Ось такий посуд. Багато вже назбиралося, що з ним робити. Всім, звісно, не користуємося, але воно все-таки дороге і миле для серця, що дуже шкода буде з ним розлучатися. Все ж таки залишу, хай буде, буду милуватися, де якими речами будемо користуватися, буду міняти. І все ж таки вони вже рідко зустрічаються. Ось такі в мене не те, що новиночки, але це такі цікавинки. В наступному відео вже ж покажу посилку. Нарешті вона до мене доїхала, там дуже гарні речі, я їх так чекала, все дійшло дуже добре, все ціленьке, так що дочекайтеся. Всім гарного, тихого дня, все в нас буде добре. До нових зустрічей, до побачення!